Привіт, шановні глядачі! Підвісив я гамачок від фірми LISOSTEP і буду його тестувати. Отже, зараз я в одній руці камера. Опс! Це нам не потрібно. Епа! Дивіться, яка краса. О! Супер! Гамак називається "ПТАХА". Такого оливкового приємного кольору. Захід сонця, до речі, дуже гарний. Дивіться, яка краса. Я тут під березами. Береза ось тут. Тут сосна. Дивіться, яка атмосфера. Опа! Я тут розлігся. Зараз зміню ракурс. Ракурс камери. Шановні глядачі, перейдіть, будь ласка, подивіться повне відео, якщо вам цікава гамачна тема і взагалі туризм, кемпінг, туристична кулінарія, огляди спорядження туристичного і так далі. На моєму каналі MY CAMPING є багато інформації про все це діло. Обов'язково перейдіть, подивіться. Подача ось така, як зараз ви бачите. Все таке от лампове. Отже, якщо вам сподобається, можете навіть підписатись на мене в усіх моїх соціальних мережах. Я маю телеграм-групу, можете також підписатись в інстаграмі, там більше 5000 людей. Буду дуже вдячний, підписуйтесь обов'язково. Постійно кожного дня щось додаю, працюю, можливо, вам буде цікаво. І на YouTube обов'язково. Величезне вам всім дякую. Ще хочу вам показати ось цю красу. Дійсно, дуже, дуже круто. У цьому відео я у повному розповідав про ось цей класний гамачок, підвішував його тут. Отам ще, от бачите, дві берези. Отам ще підвішував. Ну, коротше, розповідав вам про нього, як підвішувати, як встановлювати і так далі. Всім величезне дякую і побачимось з вами у повному відео. Не це. Поставте вподобайку, будь ласка, і палець вгору. Дякую, можете коментар залишити, чи користуєтесь ви гамаками, чи ночуєте в них, чи не ночуєте. В будь-якому разі, величезне дякую.